Дана програма не несе мети образити або принизити чиюсь гідність. Кохаймося. Падла, і за те окуляри побив.
Nein, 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 no, das ist Papieren, alles Papieren und eins ist Zwingen, zwingen.
Та що ж ти там вякаєш? Га! А, опять москвич. О, так ось же. Ось же воно. Іди сюди, нацистське падло. Сейчас будемо моралі вчитися. З вами програма «ДайпоGAM'ати». Поговоримо з фашистами, а?
Ай, ай!
Вульф, старий добрий Вульф. Після епатажного минулорічного повернення у New Order цього року нам пропонують поринути у передісторію прадідуся усіх шутерів. Wolfenstein: The Old Blood розповість нам про те, як і навіщо агент Бі Джей Бласковіц відправився до одноіменного зловіщого замку. Та, як і завжди прийнято, наш герой вляпується у неприємності по самое не могу. І, немов хвацький Брюс Вілліс, починає крошити усіх на капусту. Благо в арсеналі є чим це робити. Автомати, кулемети, шестиствольники, дробовики і багато-багато іншого. Як і у минулорічній іграшці, тут присутня стрільба по-македонськи, тобто з двох рук. І присутня труба по-українськи. Так, наш чувачок лазить по стінах за допомогою двох труб. Але не тільки дві труби та два пістолета нам дадуть в руки. Ага, ми можемо відправляти ворогів к працам практично будь-якою зброєю, яку гра дозволяє взяти у дві руки. Смакота, блін! А що казати про гарнючі кат-сцени та сюжет? Самі все побачите, бо таке пропускать не можна. Тепер щодо недоліків. Головним з них є безбожна складність. Навіть на найнижчому рівні. Вороги пруть, пруть, пруть і пруть на нашу бідну голову з усіх щілин, які заткнути практично неможливо. Графічних та звукових побочок майже немає, але іноді проскочити можуть. Що ж, загалом головний фашиста-унічтожительний шутер видався на славу. Різноманітні повороти сюжету, армади ворогів від звичайних фашиків до зомбі-нацистів і неймовірна атмосфера футуристичної Другої світової. Це все вам покаже Wolfenstein: The Old Blood.
Ні, ну ви уявляєте? Спаскудив вишиванку. Падло! З вами була програма «ДайпоGAM'ати». Грайте в хороші ігри. Побачимось!